Вітаю, друзі! У цьому відео ми розглянемо сервіс онлайн-кредитування, який допоможе вам отримати гроші, не виходячи з дому. Це сервіс «Є гроші». Якщо вам потрібен швидкий, зручний, чесний та прозорий спосіб отримати гроші на картку, це відео саме для вас. Ми детально розглянемо умови кредитування, основні переваги сервісу та поділимося порадами, як оформити кредит легко та без ризиків. А якщо ви дійсно зацікавлені у оформленні позики онлайн, в описі під відео ви знайдете корисне посилання з приємним бонусом для вас, яке ми перевірили з фінансовим експертом. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатися більше і взяти під контроль свої фінанси. Оформити кредит онлайн на карту завдяки сервісу «Є гроші» – це швидко та зручно. Компанія пропонує послуги онлайн-кредитування, що дозволяє отримати гроші на вашу банківську картку, не виходячи з дому всього за п'ять хвилин. Усе, що потрібно, це зайти на офіційний сайт «Є гроші», обрати необхідну вам суму кредитування та нажати кнопку «Отримати позику», після чого необхідно вказати ваш номер телефону та заповнити коротку анкету. Треба зазначити, що сервіс має можливість підтягнути ваші дані завдяки Bank ай ді, що дуже прискорює процес верифікації та оформлення. Оформити кредит може особа від вісімнадцяти до шістдесяти років. Потрібен лише паспорт, І П Н та дійсна платіжна банківська картка. Перший кредит видається від двох до двадцяти тисяч гривень під ставку нуль цілих одна сота відсотка на день. Сума повторного кредиту від двох до тридцяти тисяч гривень під ставку до півтора відсотка на день. Після чого вам залишається лише підписати договір ес ем ес-кодом та миттєво отримати гроші на вашу картку. Які переваги онлайн-сервісу «Є гроші»? Перший кредит зі зниженою ставкою у нуль цілих одна сота відсотка на день має найвищу ймовірність схвалення заявки на отримання кредиту. Приймають рішення та зараховують гроші на банківську картку протягом п'яти хвилин, завжди та повністю онлайн. Сервіс працює двадцять чотири на сім без перерв та вихідних днів. Ви сплачуєте ту суму, яку бачите на екрані, без прихованих переплат та комісій. А як погасити кредит? Зручний спосіб закрити кредит – скористатися онлайн-платежем через особистий кабінет на сайті. Це ідеальний варіант, якщо бажаєте зекономити ваш час. Ви можете сплатити кредит з верифікованої картки або з іншої банківської картки, натиснувши на кнопку «Сплатити в один клік». Також здійснити погашення можливо через мережу платіжних терміналів EasyPay, TuClick та City двадцять чотири. Вам потрібно лише знайти найближчий платіжний термінал, обрати «Є гроші» в категорії «Банки і фінпослуги» та вибрати повне або часткове погашення. Далі вказати номер вашого кредитного договору та ввести суму платежу. Або погасити кредит можна на касі будь-якого банку України, рахунки яких ви легко зможете знайти на офіційному сайті «Є гроші». Важливо врахувати, що банківський переказ може надходити протягом трьох робочих днів.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Тепер ви знаєте, як легко і швидко отримати онлайн-кредит «Є гроші». Посилання на цей сервіс, а також приємний бонус, ви знайдете в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше та скористайтеся всіма перевагами. Також в описі ви знайдете посилання на наш Telegram-канал, де ми публікуємо актуальні акції, спеціальні пропозиції та промокоди на сервіс МФО. Не пропустіть можливість отримати максимальну вигоду. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.